Доброго дня, мене звати Ірина Снітинська, я тренер з ораторської майстерності, засновник школи риторики і ораторства «Агрус». Одного разу до мене звернувся клієнт і сказав: «Ірина, навчи мене говорити неправду». Гаразд, давайте для початку навчимося говорити правду. Здавалось би, що простіше сказати людині, ніж розповісти те, в що вона насправді вірить. Але є люди, які навіть свою правду не вміють висловити. Інформація, що йде від промовця, складається з двох містких частин – з невербального повідомлення і з вербального. І коли запитати, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що важливіше, слова чи все інше, я відповім словами англійців. Англійці кажуть, ціле є більшим, ніж сума його частин. У нас є канали сприйняття, якими ми збираємо інформацію зі світу. І вони поступово задіюються. Насамперед працюють очі, далі вуха, тобто аудіальний канал, а вже далі аж розум. Тому спочатку те, що йде за словами, а вже далі слова. Крім того, існує ще один такий дуже важливий параметр, який називається конгруентність. Якщо сказати простою мовою, конгруентність – це щирість, правдивість, натуральність. Коли ми дивимося на людину, ми десь всередині приймаємо рішення, вірю я цій людині чи ні. От, власне, та людина, котрій ми віримо, це людина, яка є конгруентною. Що ж впливає на конгруентність? Коли слова відповідають тому, що говорить тіло. Коли показники голосу відповідають тому, що говорять слова. І так само конгруентною людина є тоді, коли її зовнішній вигляд дорівнює її заявленій соціальній ролі. Я запрошую вас на захід, котрий буду проводити я. Ми будемо говорити про очевидні, але надзвичайно важливі речі. Про те, що бачать люди, котрі зустрічаються з нами вперше. Як варто потиснути руку, як подати візитку і як взяти візитку від людини. Бажаю вам результативних зустрічей, ефективних переговорів. І зважайте не тільки на те, що ви будете говорити, а на те, що буде промовляти ваше тіло.